Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль». Дзвінок другу або як працює кругова порука на конкурсах до органів судової влади.
Це не мій протеже, по-перше. Це просто порядний, розумний, молодий, талановитий фахівець.
Як формується новий склад Вищої ради правосуддя.
Є кілька впливових груп суддів, які ми називаємо суддівськими кланами, і вони діють за принципом мафії.
Та майстер-клас з суддівської вдачі кандидата до Вищої ради правосуддя. Як отримати Лексус та квартиру у подарунок.
Вітаю! Це «Судовий контроль» – програма про забезпечення декларативного та реального верховенства права в Україні. Фундаментом для подальшого розвитку нашої держави є, зокрема, якісна судова реформа. Від неї залежить шанс України на вступ до Є С. Про тих, хто наближає для нас цей вступ, а хто навпаки віддаляє, поговоримо сьогодні. Але спочатку до новин. Вищий антикорупційний суд засудив до семи років позбавлення волі із конфіскацією майна полтавського суддю Сергія Кононенка. Його визнали винним в одержанні неправомірної вигоди – хабара розміром п'ять тисяч гривень у дві тисячі сімнадцятому році. Також Кононенка позбавили військового звання майора юстиції і заборонили обіймати посади в органах влади строком на три роки. Європейський Союз надав Міжнародному суду ООН свою інформацію по справі України проти Р Ф. Вона стосується геноциду українського народу з боку російських окупантів. Таким чином, справа Україна проти Росії уже перетворюється на світ проти Росії. Намір підтримати звинувачення Р Ф у геноциді українського народу виявили понад сорок країн світу. З'їзд науковців та представників юридичних вишів обрав нового члена Вищої ради правосуддя. Ним став доктор юридичних наук Дмитро Лук'янов. І про нього поговоримо детальніше. Лук'янов – завідувач кафедри Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого та відомий як людина дуже емпатична та завжди готова підтримати. Навіть всупереч професійності та доброчесності. Наприклад, у складі конкурсної комісії Конституційного суду голосував за суддю Олександра Сибігу, який має у власності чимало елітного майна сумнівного походження, вартість якого аж ніяк не збігається з офіційними доходами, і донька якого живе у Москві. У дві тисячі сімнадцятому році Вища кваліфікаційна комісія суддів визнала Сибігу недоброчесним, але Дмитро Лук'янов все одно підтримує його кандидатуру і рекомендує у судді Конституційного суду. Лук'янов свого часу рекомендував у судді К С У і президента Національної академії правових наук Олександра Петришина. Дуже цікаву особистість. У дві тисячі четвертому він очолював кафедру теорії права Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого.
Саме своїм висновком із його підписом кафедра освячувала право Леоніда Кучми балотуватися на третій термін. Врешті Петришин, будучи певний час головою оргкомітету з'їзду науковців, віддячив Лук'янову посадою у Вищій раді правосуддя, порушивши низку регламентних процедур та створивши сприятливі умови для його призначення. Ми зателефонували Олександру Петришину і поцікавились, які сподівання він покладає на обрання свого протеже до Вищої ради правосуддя.
Алло.
Вітаю вас, пане Олександр. Мене звати Олена, я журналіст каналу «Еспресо», програма «Судовий контроль». Маємо до вас кілька запитань. Які ваші очікування від обрання вашого протеже Дмитра Лук'янова?
Це не мій протеже, по-перше. Це просто порядний, розумний, молодий, талановитий фахівець. І я думаю, що з його обранням Вища рада правосуддя отримує кваліфікованого, розумного, відповідального працівника.
Скажіть, а чого був перенесений з'їзд у Полтаву та не покликали ось Могилянку і ел ен у?
Я не можу вам сказати, тому що е, як тільки він висунувся кандидатом в ВРП, я зразу склав свої повноваження і більше ніякої участі в роботі з'їзду не приймав.
Як би там не було, а взаємодопомога Петришина та Лук'янова показує нам, як насправді працює кругова порука, розповіла нашим журналістам експертка Центру протидії корупції Галина Чижик.
Є кілька впливових груп суддів, які ми називаємо суддівськими кланами, і вони діють за принципом мафії. Тобто є кілька людей, які фактично контролюють увесь суддівський корпус, на жаль. Коли просто суддівські клани собі збираються, домовляються про прізвища тих, хто стане майбутніми членами В Р П і В К К С, а потім, маючи своїх людей там, вони контролюють всю судову систему, тому що е, в такий спосіб можна впливати на будь-якого суддю, маючи своїх членів у Вищій раді правосуддя.
Вдумайтесь лише, людина, яка підтримувала недоброчесних суддів і рекомендувала їх на посади, не вбачаючи у цьому проблеми, тепер отримала крісло у вищому органі, який відповідає за професійність всього суддівського корпусу. В Україні триває судова реформа та перезавантаження органів судової влади, зокрема найголовнішої та водночас найпроблемнішої Вищої ради правосуддя. Це колегіальний орган державної влади та суддівського врядування, який відповідає за доброчесність і прозорість всього суддівського корпусу, незалежність та професійність суддів і прокурорів.
Вища рада правосуддя складається з двадцяти одного члена. Десятьох обирає з'їзд суддів України, двох призначає президент, двох обирає Верховна Рада, ще двох – з'їзд адвокатів, двоє делеговані Всеукраїнською конференцією прокурорів та ще двоє обираються з'їздом науковців та представників юридичних вишів. Голова Верховного суду входить до В Р П за посадою. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії Етична рада приступила до першого етапу перезавантаження Вищої ради правосуддя – оцінювання членів ради на доброчесність та відповідність посаді. Як раптом десятеро членів В Р П достроково склали повноваження. Фактично просто втекли від перевірки.
Це фактично був перший результат судової реформи, того ключового закону, який проголосувала Верховна Рада в липні дві тисячі двадцять першого року. Члени Вищої ради правосуддя, які розуміли, що їм не вдасться успішно пройти перевірку на доброчесність етичною радою, тому що міжнародні експерти не закриватимуть очі на всі їхні ганебні, свавільні, незаконні рішення в минулому, сумнівні статки, а е, насправді до членів Вищої ради правосуддя у громадянського суспільства чимало претензій.
Нових членів Вищої ради правосуддя мали набрати через проведення прозорого конкурсу. Втім, війна завадила. Тільки у травні Етична рада поновила конкурс. Добір досі триває. Минулого тижня Верховна Рада України вже проголосувала та призначила двох членів Вищої ради правосуддя за квотою парламенту. Адвоката у справах Майдану Романа Маселка та кандидата юридичних наук Миколу Мороза. Експерти стверджують, що такий вибір вселяє оптимізм.
Роман Маселко є відомим в Україні борцем за справедливий та доброчесний суд. Він останні вісім років невтомно працював для того, аби очистити судову систему, передовсім від суддів, які ухвалювали свавільні рішення під час подій Революції Гідності. Він зміг добитися звільнення близько шістдесяти таких суддів. Те, що Верховна Рада обрала Романа Маселка до Вищої ради правосуддя, це ще один дуже потужний сигнал як суддівській мафії, так і всьому суспільству, що система змінюється, що так, як було раніше, так не буде.
Тим часом Етична рада продовжує проводити співбесіди з іншими кандидатами на посаду члена Вищої ради правосуддя. Минулого тижня поговорили ще з чотирма претендентами. Ми ж не перестаємо дивуватися відчайдушності декотрих з них. Так, сімнадцятого серпня співбесіду проходив голова Харківського апеляційного адміністративного суду Геннадій Бершов.
У дві тисячі сімнадцятому він вже намагався стати суддею Верховного суду. Та Вища кваліфікаційна комісія суддів визнала його недоброчесним. І було за що. Тоді, зокрема, питання виникли до непрозорих статків судді та майна сумнівного походження. Приміром, Бершов стверджував, що ленд-крузер вартістю понад мільйон гривень, яким він користується, начебто належить його матері, яка не мала ані офіційного доходу, ані бодай водійського посвідчення. Але, за словами Бершова, тридцять років працювала на шкідливому виробництві, аби дозволити собі і дорогу автівку, і, згідно з декларацією, подарувати улюбленому сину вісімсот п'ятдесят тисяч гривень готівкою. Нерухомістю родину, за словами Бершова, забезпечила дружина. Спочатку вона придбала квартиру у центрі Харкова, потім квартиру в Ялті. У громадській раді доброчесності наголошують, вказана у декларації вартість нерухомості занижена щонайменше на третину від ринкової, що може свідчити про навмисні маніпуляції.
Бершов уже кілька років живе в будинку, який він не вводить в експлуатацію, офіційно не оформляє і вказує його лише як незавершене будівництво в деклараціях, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Квартира в нього була в Ялті площею п'ятдесят два квадратних метри, яка була придбана в жовтні дві тисячі тринадцятого року. Він вказує, що вона коштувала лише сто сорок дев'ять тисяч гривень. Це сміховинна ціна навіть не для Ялти. Для Ялти тим паче квартира такої площі в курортному містечку Гурзуф. Ось, і він під час співбесіди надав таке дуже смішне пояснення з приводу того, що вони домовилися з покуп... з продавцем за таку ціну.
Бізнес дружини, який дозволив придбати коштовну нерухомість, дуже таємний. Бо навіть сам Геннадій Бершов у дві тисячі сімнадцятому не знав, чим вона займається. Ми зателефонували кандидату на членство у Вищій раді правосуддя, аби спитати, чи він вже згадав, ким працює його дружина.
Пане Геннадію, вітаю. Це програма «Судовий контроль» на телеканалі «Еспресо». Маємо до вас кілька запитань. Як пройшла ваша співбесіда як кандидата до В Р П?
Пройшла відповідно до регламенту.
Чи ставили вам питання про бізнес дружини?
Мені ставили різноманітні питання, але це питання до мене, а не для журналістів.
Але ви згадали, яким бізнесом займається ваша дружина?
Ви знаєте, я згадав і дуже хочу, щоб наша журналістика була чесна, була доброчесна. Ну, це я скажу, коли Я буду спілкуватися з журналістами, але я не знаю, хто до мене дзвонить, і тому я не можу коментувати. Дуже дякую вам.
Вища кваліфікаційна комісія суддів України у дві тисячі сімнадцятому році визнала Геннадія Бершова недоброчесним. Суддею Верховного суду він так і не став. Але, як бачимо, суддя наполегливий і не полишає надії стати тепер членом Вищої ради правосуддя. Може, Геннадій Бершов сподівається на колективну амнезію? Наразі рішення етичної ради щодо нього невідоме, але ми будемо стежити за цим і обов'язково розповімо вам про його долю. Це була програма «Судовий контроль». Якщо ви хочете повідомити про корумпованих чи недоброчесних суддів або незаконні рішення, пишіть мені у Facebook або на цю електронну адресу. Побачимось рівно за тиждень.